Гі де Мопассан "Чоловік-повія". Як часто доводиться чути: він чарівний, цей чоловік, але він повія, справжня повія. Так говорять про чоловіка повію, проказу нашої країни. Бо всі ми у Франції чоловіки повії, мінливі, примхливі, несвідомі, віроломні, непослідовні у своїх переконаннях і прагненнях, рвучкі і слабкі, як жінки. Але, звичайно, з усіх чоловіків повій особливо обурливий парижанин, завсідник бульварів, у якого показна інтелектуальність так і б'є в очі, і запозичені у чарівних розпусниць чари та недоліки посилюються чоловічим темпераментом. Наша планета депутатів наповнена чоловіками-повіями. Вони утворюють тут велику партію привабливих опортуністів, що цілком заслуговують на назву сирен. Це ті, які керують за допомогою солодких слів і брехливих обіцянок, які вміють потиснути руку так, щоб прив'язати до себе серцем, вміють особливим, проникливим тоном говорити напівзнайомим людям. Дорогий друже, змінювати думки, навіть не помічаючи цього, займатися будь-чим, новою ідеєю, бути щирим у своїх переконаннях, переконаннях флюгера, стільки ж обманювати себе, скільки і інших, забувати на другий день усе те, що вони стверджували напередодні. Газети сповнені чоловіків повій, мабуть, там їх набагато більше, але там вони і потрібніші. Втім, кілька органів друку є винятком, наприклад, Деба і Газет де Франс. Щоправда, всякий добрий журналіст має бути трохи повією, тобто підкорюватись смакам публіки, бути досить гнучким, щоб несвідомо слідкувати за всіма відтінками ходячих думок, бути ухильним і різноманітним, скептичним і довірливим, злим і самовідданим, балакучим і паном Прюдом. Примітка: тип самовдоволеного та вкрай обмеженого буржуа, створений французьким сатиром і карикатуристом Анрі Моньє, що є захопленим і іронічним, завжди здаватися переконаним, не вірячи ні в що.
Іноземці – наші антитипи, за словами пані Абель, наполегливі англійці і великовагові німці, дивляться і до кінця століття дивитимуться на нас з деяким подивом, не позбавленим зневаги. Вони вважають нас легковажними, але це не те. Ми повії, і ось чому нас люблять, незважаючи на наші недоліки. Ось чому до нас повертаються, незважаючи на все погане, що говорять про нас. Це сварки закоханих. Чоловік повія, яким ви зустрічаєте його, такий привабливий, що підкорює вас вже після п'ятихвилинної розмови. Він розквітає посмішкою, начебто тільки для вас. Мимоволі здається, що саме заради вас його голос набуває особливо люблячих інтонацій. При розлуці з ним вам здається, що ви знайомі вже років з двадцять. Ви готові дати йому позику грошей, якщо він попросить. Він зачаровує вас, як жінка. Якщо ж він чинить по відношенню до вас не зовсім правильно, то й після того ви не зможете відчувати до нього ворожнечу, тому що він дуже милий при новій зустрічі. Він вибачається, та ви готові самі просити вибачення. Він бреше, та ви ніколи не повірите цьому. Він без кінця водить вас за ніс, ніколи не виконуючи своїх обіцянок. Але ви такі вдячні йому лише за обіцянки, ніби він перевернув увесь світ, щоб вам догодити. Захоплюючись чимось, він так проникливо висловлює своє захоплення, що його слова западають в душу. Вчора він любив Віктора Гюго, а сьогодні називає його дурнем. Він готовий був битися на дуелі за Еміля Золя, але зраджує йому заради Барбе Доревіля. І, захоплюючись, він не допускає жодних застережень і готовий відвісити для вас ляпас за найменше заперечення. Коли ж він починає зневажати, то немає межі його зневаги, і він не прислуховується до жодних протестів. Загалом він нічого не розуміє. Прислухайтеся до розмов двох дівчат. То ти посварилася з Джулією? Ах, так, я надавала їй ляпасів. А що ж вона тобі зробила? Вона сказала Поліні, що я тринадцять місяців на рік зуби на полицю кладу, а Поліна передала це Гонтрану, розумієш?
Ви ж жили разом на вулиці Клюзель. Ми разом жили цілих чотири роки на вулиці Бреда, а потім посварилися через пару панчіх. Вона сказала, що я одягла їй шовкові панчохи. Знаєш, ті панчохи, які вона купила у тітки Мартен. А це неправда. Тоді вона отримала прочуханку. Після цього вона від мене з'їхала. З півроку тому я зустрілася з нею, і вона попросила мене до неї переїхати, бо вона зняла собі квартиру удвічі більшу, ніж їй потрібно. Не дослухавши, ви проходите повз. Але наступної неділі, коли ви їдете до Сен-Жермена, до вас у вагон входить дві молоді жінки. Ви відразу ж відчуваєте в одній із них ворога Джулії. Хто ж інший? Та це ж сама Джулія. І ви чуєте урчання, ніжні слівця, всякі плани. А скажи Джулія, а послухай Джулія, і таке інше. Чоловікові повії властива дружба того ж роду. Протягом трьох місяців він нерозлучний із своїм малим Жаком, дорогим Жаком. Тільки один Жак є у світі. Він, однак, має дотепність, здоровий глузд, талант. Він один воістину світла особистість у всьому Парижі. Їх всюди зустрічають разом, вони разом обідають, разом ходять вулицями і щовечора разів десять проводжають один одного від дверей одного до дверей іншого, не наважуючись розлучитися. Через три місяці спробуйте заговорити з ним про Жака. Ах, цей мерзотник, цей негідник, розкусив я його тепер, будьте певні. Немає в ньому ні каплі чесності, ні найменшої вихованості, і так далі, і тому подібне. Приходить ще три місяці, і вони живуть разом. Але одного чудового ранку ви дізнаєтесь, що вони бились на дуелі, а потім проливали сльози, цілувалися на місці поєдинку. Вони, втім, найкращі друзі у світі, хоч і розсварилися на цілих півроку, виливають один на одного то наклеп, то безмірну ніжність, то тиснуть один одному руку, що аж кістки тріщать, то готові розпороти один одному черево через невірно зрозуміле слово. Відносини чоловіків повій нестійкі, їх настрої і почуття сильні до несподіваних стрибків, миттєвих переходів від тріумфу до зневіри, від любові до ненависті, від прихильності до байдужості, тому що кінець кінцем у них є натура повії, і привабливість повії, і її темперамент, всі їхні почуття схожі на любов повії.
Вони поводяться зі своїми друзями, як розпусниці із своїми собачками. Обожнюваного песика то цілують самозабутньо, годують цукром, укладають до себе в ліжко на подушки, то жбурляють з вікна, хвилину роздратування або крутять у повітрі, тримаючи за хвіст, то душать в обіймах, то без жодної причини занурюють у відро з холодною водою. Але дивовижне видовище являє собою взаємне кохання справжньої повії та чоловіка повії. Він її б'є, вона його дряпає. Вони не переносять, терпіти не можуть один одного і не можуть розлучитися, бо їх пов'язують якісь невідомі таємні серцеві узи. Вона його обманює, і він, знаючи це, ридає та прощає. Він поділяє з нею ложе, оплачуване іншим, і щиро переконаний у своїй бездоганності. Він обожнює і зневажає її, не помічаючи того, що вона б мала право платити йому такою ж зневагою. Вони обидва жорстоко мучать один одного, але обидва не в змозі розірвати свій зв'язок. Зранку до вечора вони обмінюються безліччю образ і закидів, жахливих звинувачень, а потім, збуджені, тремтячи від сказу і ненависті, падають один одному в обійми, зливаючись в пристрасному поцілунку тремтячі губи і душі розпусниць. Чоловік повія і хоробрий, і боязкий, більш ніж будь-хто інший. Він має перебільшене почуття честі, але йому бракує простої чесності, а за певних обставин він виявить слабкість і наробить підлостей, не усвідомлюючи, адже він, не розмірковуючи, кориться всім хитанням свого духу, схильного до постійних захоплень. Обдурити постачальника здається йому цілком дозволеним і майже обов'язковим. Не платити борги, на його думку, почесно, крім карткових боргів, тобто боргів сумнівних за відомих умов, що допускаються законами світла, він здатний і шахраювати. Потребуючи грошей, він займатиме їх усіма силами і не посоромиться обманути позичальника. Але в той же час він готовий у пориві щирого обурення вбити ударом кожного, хто запідозрив його у найменшій непорядності. Кінець.